Е, Слава Україні! Хочу вам дещо розказати про такий ноутбук, як H P двадцять два тринадцять. Довго я не буду про нього розказувати, тому що це зовсім не цікавенька модель, але може комусь десь він приглянеться і, і хтось вирішить, е, чи варто такого ноутбука брати для себе, чи може знайти щось е, поцікавіше. Коротше, по желізу тут е, двох'ядерний Celeron з тактовою частотою максимальною два і один мегагерца. Продуктивність нього, звичайно, просто нуляча. Я навіть не знаю, з чим це порівняти. Та й <laughs> оптимізму не внушає його встроєна в процесор відеокарта. Хоча з повною серйозністю маю заявити, що це не зовсім безнадійний ноутбук. Він ідеально підійде для тих, кому не треба працювати з графікою чи якимось три де рендерингом. От чисто для серфінгу в інтернеті, дивитися якесь кіно, це просто ідеальна машинка. Мій друг використовує його чисто як печатну машинку Word Office. Причому в такій нагрузці батарея в нього витримує до чотирьох-п'яти годин автономної роботи. Що в теперішній час виключення спонтанного світла, а тобі треба зробити документацію, це дуже-дуже хороша річ. В ньому навіть можу замітити, немає активного охлада, а сам процесор охолоджує маленький мідний п'ятак. Якщо вам потрібна машинка для роботи з документами або е, пролистування інтернету, там почта, YouTube, це ідеальна машинка. Для ігор це просто дно. Дякую за увагу. Якщо це відео стало комусь корисне, ставимо лайк.